Дайкон-коренеплід схожий на гігантську редиску, недарма його ще називають японський редис, з властивим східним селекціонерам бажанням створити щось незвичайне. Був отриманий сорт у вигляді величезної ріпи, його вага досягає 45 кг, а діаметр 50 см. А яких розмірів дайкон вдалося виростити вам? Як виростити китайський овоч? Незвичайний коренеплід не завжди можна знайти в наших магазинах. А ось посадити свій цілком можливо, оскільки це південний коренеплід. Виростити японські або китайські сорти в наших широтах не представляється можливим, йому потрібна висока вологість у поєднанні з яскравим сонцем і коротким світловим днем. Українськими селекціонерами були отримані сорти, що дають хороші врожаї в умовах середньої смуги Україні, як для будь-якої садової культури. Для білого редису дайкон першорядне значення має підготовка ґрунту. По-перше, не можна садити на ту ж грядку, де в минулому році росли хрестоцвіті, після капусти, редиски і редьки садити не рекомендується. По-друге, потрібна глибоко оброблена земля, перекопати слід на глибину лопати і ретельно подрібнити у м'якій і пухкої землі. Коренеплоди вийдуть рівні. По-третє, внести в ґрунт велику кількість перегною і достатньо комплексних добрив, якщо ґрунт кислий і вапнують. Дайкон в наших широтах садять в два етапи: або на початку квітня на розсаду, або вже всередині серпня. Для отримання осіннього врожаю щики з розсадою тримають на заскленому балконі або в теплиці. Після того, як мине загроза заморозків, саджанці пересаджують в заздалегідь підготовлену грядку, а в разі зворотних весняних заморозків вкривають плівкою або нетканим покривним матеріалом. Порада: якщо навесні посіяти відразу в ґрунт, рослини підуть в стрілку і врожаю не буде. Осіння посадка дещо простіше. У серпні вже немає необхідності возитися з розсадою. Досить дотримати всі правила з підготовки ґрунту і забезпечити регулярний полив. Осінні посадки хороші ще й тим, що отриманий урожай можна відправити на зимове зберігання. До корисних порад можна віднести і підгортання, тому у деяких сортів коренеплід дуже сильно випирає над поверхнею грядки. Дайкон, звичайно, не замінить нам звичну ріпку, але принесе різноманітність на наші грядки і користь на наш стіл. А його довге зберігання дозволяє ласою весняними салатами практично до нового врожаю. Корисні властивості редису дайкон, як і всі його родичі, має антисептичні властивості, що робить його хорошим помічником в лікуванні застуди та кашлю. Дайкон, на відміну від звичайної редьки та редьки, має м'який смак, оскільки не містить великої кількості гірчичних олій. Ця властивість дозволяє його вживати в їжу дітям і людям, що страждають серцевими захворюваннями. Біла редька дуже ефективна при лікуванні атеросклерозу.
Регулярне його додавання до основного раціону допомагає очищати судини від холестеринових бляшок. Цей азіатський коренеплід очищає печінку і нирки, стимулює роботу шлунка і кишечника. Редиска дайкон володіє підвищеним вмістом вітамінів С і пектину, які зміцнюють імунітет, а здоровий імунітет – одна із запорук нашого довголіття. З цієї причини він показаний людям, які зазнали радіаційного випромінювання. Однак при надмірному вживанні навіть м'який дайкон викликає подразнення слизових оболонок травного тракту. При гастриті, виразці, а так само хворобах печінки і нирок варто знати міру. Кулінарні поради, говорячи про користь вживання будь-якого продукту, не можна обійти стороною способи його приготування. Китайський редис дайкон, хоч екзотичний за походженням, на нашій кухні може використовуватися в традиційних стравах. У класичному рецепті окрошки можна замінити рідний коренеплід заморським, при цьому вона може стати частиною дитячого меню, салат з яблуком, зеленим горошком і дайконом. Легкий і вітамінний, він буде дуже до речі тим, хто стежить за своєю вагою.